Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хочу поговорити про дитячу бронхіальну астму. Отже, моєму синові Климу 2,5 роки, і за останні півроку ми вже 3 чи 4 рази хворіли на обструктивний бронхіт. Усе починається з того, що у дитини з'являється нежить, потім уся ця суміш з носу переходить до легенів, до бронхів і починається кашель. Інколи він супроводжується температурою, але зазвичай безтемпературно все це відбувається. Ми одразу йдемо до нашого педіатра, і він, звісно, виписує дихати нам за допомогою інгалятора, пульмікортом, будесонідом або небуломаксом. Це три препарати, в яких одна діюча речовина будесонід. Тобто він лікує гострі прояви там кашлю, бронхіту і все таке інше. Але в ньому присутні, якби написано, що гормони присутні. Тобто, звісно, це одразу відлякує, адже ти розумієш, що це може негативно вплинути на загальний стан та розвиток дитини. Але з іншого боку, от лікарі, яких ми багатьох лікарів вже були, запевняють, що проводилися якісь там досліди, що цей будесонід не має негативного впливу на розвиток та формування психіки і такого іншого загального розвитку дитини. Звісно, ми вже намагалися інші якісь методи лікування, нам порадили ходити в соляну кімнату. І от влітку ми проживаємо в Харкові, і на весь Харків працювала влітку лише одна соляна кімната в спальному районі. Ми туди їздили з одного кінця міста на інший, виходу не було. В принципі, ну як, задоволені, задоволені, ми не можу сказати, чи це щось дало для дитини, адже, в принципі, через там 3 тижні після того, як ми відходили 14 сеансів, то дитина знову захворіла на ангіну. Ну, але ангіна – це якби не бронхіт, не прояв бронхіальної астми, тому якось поки порівнювати нема з чим. Звісно, кажуть, що потрібно ходити щосезону, тобто влітку, восени, взимку, навесні, от раз на 3 місяці проходити курс, як мінімум там 10 відвідувань соляної кімнати. Не можу поки нічого розповісти про це. Тобто хворіємо після одного сеансу повного на 14 відвідин, нічого фактично не змінилося. Буду пробувати ще восени йти, але не знаю, як це буде. І от ми знову захворіли у вересні на обструктивний цей бронхіт. Нас направили до до головного алерголога в обласній дитячій лікарні Харкова. Ми до неї потрапили, і вона нам виписала взагалі 3 місяці дихати пульмікортом. Це в мене викликало спочатку шок, адже 3 місяці дихати цим гормоном, я не уявляю, до чого це призведе. Але вона запевнена, що це загалом за методикою і європейських країн так от лікують. Тобто не можна наразі визначити, чи є в дитини бронхіальна астма, чи немає. Він занадто ще малий і певні там процедури виконати неможливо. Але вона сказала, що за усіма якби конспектами цими європейськими та українськими, які визначають поріг цієї бронхіальної астми, тобто якщо дитина хворіє понад 3 рази на рік обструктивним бронхітом, то це вже є показанням до лікування бронхіальної астми. Ну, у нас така кількість захворювань обструктивним бронхітом відбувається фактично за півроку. Тобто ми чемпіони, на жаль, в лапках в цьому випадку. Тому почали лікування, 3 місяці дихати пульмікортом, дозування 0,25 зранку, 0,25 ввечері. Це такі нібули, в яких от саме знаходиться ця суспензія. Але я попросив, як можна, щоб один раз на добу дихати, тому що дитина не надто любить цей інгалятор. Це якби з боями інколи відбувається все це дихання. Тому лікар сказала, що можна просто брати дозування 0,5 і дихати один раз на добу. І ще вона розповіла, що можна долучитися до програми «Доступні ліки» і фактично безкоштовно отримати цей Нібуломакс або Будесонід, або Пульмікорт в аптеці за призначенням лікаря. Ну, про те, як взагалі відбувається лікування, розповім згодом, коли мине хоча б місяць, чи будуть якісь наслідки позитивні від цього. А про те, як працює програма «Доступні ліки» державна, вже можу розповісти в наступному відео. Вже відвідували ми аптеки і про те, як усе це відбувається, наскільки це швидко чи не швидко, розповім в наступному відео. До зустрічі!